Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нове відео. Да. Сьогодні в нас буде відбори. До речі, на цих відборах я здобув найбільше перемог. Ми грали на стрімі, тому можете приходити на стріми. Вони ще такого графіка немає, коли як вони будуть, але я сподіваюся, я його зроблю. І, звісно ж, хотів би вам ще нагадати про розіграш, який відбувається в телеграм-каналі. Ссылку на телеграм-канал я залишаю в описі і в першому закріпленому коментарі також. Будемо оглядати, що там було таке на стріму, як ми там награли, що ми там награли. Тому бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали. Ну що ж, відкриємо пакеті Jumbo Premium Gold Players. О, а це що, легенда? Це що, легенда там? А це там легенда? Вона ще й продається. Йоптир-дир. Оце прикол. А скільки такий фігур? Ну, я зрозумію, що він типа херню стоїть, але 16,5 тисяч. Ні, ну типа, да, кінець FIFA, типа 90 рейтинг, 16 тисяч, типа, ну блін. <laughs> Прикол, але слухайте, легенда, це приємно. Так, але ще дві спроби є, йо-моє. Можливо, ще special. Ого! Ще одна спешалка. Це не Футіс? А Куртуа не там вроді, ні? Куртуа! Є! Оце прикол. Ну, типу, якщо й третій пак буде з такою якоюсь спешалкою, то це взагалі. І ще один Футіс. Швейцарія, CDM, Монако. Це цей, як Закарія, да? А, це він цей? А хто під ним? А давай якогось там жахнутого. Блядь, знову ти що, прикалуєшся? Ти йо. Он такий склад, ну, таке собі Ольмо, до речі, взагалі не зрозумілий. Я навіть не знаю, але в мене наліво нема кого поставити тут. Ну все, в принципі, давайте так і спробуємо, да? Там, можливо, когось прикупити на лівий фланг, там, а? Блін, не знаю. Буде видно. Так, перший матч. Мане мен. Двоє буде, фу. Так, ну що, будемо драти. Будемо драти сраку цьому Торресу. Диви, Шева вже. <clears throat> Шева вже надрав. А там офсайда не було? Це що за хуй залетіло? Добрий день. А йоптер-дира, чому такий інтернет? Блядь, проходить. Срака, блядь. Ненавиджу проти двох грати. Пенальті, пенальті, та там ти що? На, понюхав. Тільки в мене щось обратне, інтернет якийсь сраний. Шева, ну як? Це ж зробили все, і прибрали цього, блядь. І прибрали гравця, все.
Дімарко! <laughs> Ой, як він вийшов і 2-2, нормально. Сюди ще живемо, блядь. Отдав. Хорош Зола. Молодець. Гарно зарядив, слухайте. Фінесики як працювали, так і працюють. А в нас камбек, слухайте. Ну як ти, ну Шева, ну ти, блядь, на приколі, чи що? На, 4-2, блядь. Шева там мусив був забивати просто. І в один дотик. Ой! Це просто красота. 5-2, п'ятірочка, добрий день, все нормально. Поїхали. Навіщо виходити в кінці матчу? Я цього просто не дуже розумію. Бля, я в дивізіонах це грав, да? Це був навіть не відбір. Оце я дав штангу, оце нормально вообще, слухайте. Так, от тепер відбори. От тепер точно відбори. І ще вас лівий, туди його нахуй. Га-га-га. Понюхай, це Миколайович. Блядь, він знає, як забивати. Ні, пенальті, йди нахуй, просто йди нахуй. Просто впав як мішок, блядь, а це пенальті, блядь. Це пенальті, він як мішок падає, але це пенальті, блядь. І що це за шляпа мені буде бити? І туди. Понюхав, блядь, не було там пенальті, блядь. Ух ти, блядь, не на того. Блядь, що за хуй залетіла, блядь, господи. Да-да-да. Да-да-да, це твоя гра. От туди його. Нарешті, блядь. 1-2. Ляо. Єб, що залетіло, це що за шляпа? Боже мій. Ні, ні, ні. Ти, блядь, не... Ой, йоб твою мать, блядь. Знову цю хуй зробив, блядь. Так, тихенько, блядь. Диви, їбать, ти що? Ти вирішив мені забити, блядь? Ти, блядь, ні. Да, все, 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 це перемога. Нарешті, блядь, перша є. Нормально. Так, залишилось 3 перемоги і все. І в нас буде WL. Нормальна тема. Ті шляпа залетіла. Ну я на, блядь. Добре, блядь, 0-2 на Давідка, блядь, наший, а? 0-2, блядь, рейдж квіт, блядь.
О, нормально, чизас. Дякую, блядь. 4 матчі, одна перемога. Це ж easy. Девід просто лучший Давід. Блядь, Давідка. Салах, ну блядь, 0-1, блядь. Четвертою перемогою пахне просто. Підвонює вже, блядь. І тут встиг. 0-2, блядь. Ой, блядь, ну як так шева таке, блядь, з закритими очима просто. А, тут то ще відбив якийсь педік. Сучий потрох, блядь, як ти відбиваєш там? Ну 0-3, блядь, все. І лівий фінесік. У-у. У-у-у. Це просто похорони, блядь. Пердака, суперника. 0-3, ну ти ж вийдеш. Ти педік, ти що? Ти розумієш? Ну що, заміни, думаєш, тобі допоможуть? Ти думаєш, зараз ти четвертий не пустиш? Встиг. Встиг, блядь, Салах, бігти, бігти. І добити, докотити. 0-4, я ж казав, я тобі закину четвертий. Я тобі казав, тепер вийдеш? Чи ще якісь заміни потрібно зробити, щоб п'ятий пропустити? О, хорош, оце правильне рішення, оце красавчик, мужик. Та ти диви на нього, йоп. Диви. На. За твої виїб... Блядь, що таке? Це гол, блядь. І з лівої на... Блядь, поперечина, пенальті, блядь. Дорогенький, на. А мені щось Давідка цей подобається, слухайте, блядь. Такий, блядь, перчик ніхуя собі, блядь. На нахуй баночка 2-1, блядь, сюди його. І з лівої нахуй хоронити 3-1. А тут так звідси фінесик зайде. Єба! Я на удачу просто його ложив, єбу. Йому чисто було похер, тільки що, чи там Мамардашвілі, чи що там на воротах, чи був би, блядь. Диви, що робить. Диви, що робить цей парубок. Диви, що вони роблять. 5-1, це просто виніс. Ой, 5-1, нормально. Це яка вже? Це п'ята буде перемога. Тобто, можемо ще шосту зробити, да? По суті, якщо все добре буде, то, в принципі, 6 перемог і можемо зробити, да? Але це просто похорони. 6-1. Ну, хлопчик, я вже виходив би, напевно, чи ні? Ще будемо грати?
Ніхуя собі, а що за пауза? Ти що, будеш на 80 якійсь, блядь, хвилині, блядь, лівать? Ти що, дебіл? А, ну 6-3, хорошо. А, все, все, дивіться. Є перемога. Так, що тут? Що тут буде? Чи буде в нас шоста перемога і, типа, і все. Роналдіньо не ху. Єбать, ви здуріли, блядь, де ви такі карточки берете, а? Ні, блядь, шляпа залітає. Ну, я не розумію, блядь. Напевно, буде останній матч і, блядь, останній шанс виграти, блядь, ну, забрати, блядь, ці 6 перемог і четвертий ранг в відборах. Хорош. Ні, іди. Та все, блядь. Давайте останній матч, блядь, за 6 перемог, блядь, і побачимо. Вообще, питань нема до нього. Це я навіть не розумію. Ну, типа, пише мені пінг, як ви бачили, 18, блядь, а там просто піздець, там скакає 60, 70, там, блядь, і більше. Це тихо на таку забив. Ось диви, як він може, блядь, коли він так обороняється, блядь, може мені забити, блядь. Диви на, там Сар все тащить, блядь. Нарешті, блядь, суку цю прошив, блядь. Оце буде, блядь, матч, нахуй. Але нахуй пенальті. Але мені дуже приємно, я тобі правду кажу. Тому що я дуже боявся починати ці стріми, типа ніхто не буде дивитися, типа буде в графі перегляди, типа 0 і так далі. Ще один пенальті, оце охуєнно. От, сука, блядь, хуй забив і ти нахуй, блядь. Тебе не С команда називається, а АС, блядь. Блядь, ну що це? Як він проскакує? Ну, блядь, і щас ще й заб'є, блядь. От диви, я ж кажу, блядь, ну що це за хуйня, блядь? На 5-5, блядь. 5-5, блядь, я думав, що я виграю зараз. Ну, фінесік, блядь. Ну, блядь, сосати. Добре. Сюди його, це похорони, 7-5. Блядь, можна хоча б трішки, блядь, видохнути. От це просто мандець. Все, ще й, блядь, rage quit, нахуй. Це добрий день. Так, друзі, от так завершились ці наші відбори. 6 перемог, 4 поразки, в принципі, та нормально, а чого б і ні. Да? Тож, друзі, дякую, що були зі мною, дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Знову ж таки, не забувайте про розіграш, переходьте і беріть участь. А я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре, бережіть себе, до нових зустрічей.